Ань, так ми ж не курим.
Ну, тоді, може, новини почитаємо?
Ну, можна й новини, а кому? З вами Невс. Новини для когось гарні, для когось ні і останні для русні.
В Києві зіграли півфінал Ліги сміху. І, судячи з оновленого складу журі Дніпровської ліги, ми вже точно знаємо, хто не пройшов фінал. Дякуємо, Олеге, що ви з нами.
Слово не горобець, вилетить, будеш голодний.
Молнія Маквін, щоб їхати швидше, хавав білі полоси.
Чому мопси всього бояться? Бо, як то кажуть, у страха очі випадають.
Унікальний випадок в Білорусі. Жителька селища Мздир з'їла крохмаль і народила картоплю.
Бачили дрони, не бачили дрони, бачили дрони, не бачили дрони.
Ти пародіюєш Порошенка?
Ні, поляків.
Баба з возу, кобилі легше. Саме тому баба Катя йшла на свої похорони пішки.
Якщо їсти багато капусти, виростуть груди. Здається, хеппі-енд, але не для Тараса.
З вами були Невс та його непостійні ведучі Ді.
Анна!